Ну що, поговоримо про один дуже-дуже поширений міф. Той самий, що передається від бабусь до мам, а потім і до нас. От серйозно, хто ж не чув за столом цю знамениту пораду? Сьогодні ми розберемося, чи є в ній хоч якась логіка. Ага, ось воно. Не пий під час їжі, розбавиш шлунковий сік і все там почне гнити. Ну, звучить, погодьтеся, досить страшно. Ідея ж начебто зрозуміла. Є кислота, є вода, змішуємо, і все, кислота вже не така сильна. І саме через це багато хто боїться навіть склянку води поруч поставити. Але давайте на хвилинку зупинимося і подумаємо. Невже наш організм, який еволюціонував мільйони років, настільки ніжний, щоб звичайна склянка води могла все зіпсувати? Ну, давайте розбиратися, що там насправді відбувається. Окей, почнемо з найголовнішого, з того, як влаштований наш шлунок, бо вся справа виявляється в його конструкції. І повірте, це не просто якийсь мішок для їжі, як можна було б подумати. І ось тут перший сюрприз. Виявляється, у шлунка є, скажімо так, швидкісна смуга спеціально для рідин. Уявіть собі, коли ми п'ємо воду, вона не падає просто в купу їжі. Ні, вона стікає по таких спеціальних складках на стінках шлунка і проходить транзитом, майже не затримуючи. А тепер подивіться на цифри, це просто вражає. Вода пролітає через шлунок за якихось 10, ну, може, 20 хвилин. А от тверда їжа, вона там залишається на години. Різниця колосальна, правда ж? І це, власне, перший ключовий момент, який руйнує міф. Вода фізично не встигає нічому завадити. Вона, знаєте, як той кур'єр, що забіг на секунду, залишив посилку і побіг далі. Вона просто не бере участі в основній вечірці травлення. Так, з фізикою розібралися. Але ж є ще хімія, так? Той самий головний страх, що вода розбавить кислоту. Ну, ми подивимось, що там з цією кислотою. Отже, кислотність нашого шлунка, його pH – це щось неймовірне. Цифри від 1,5 до 3,5. Щоб було зрозуміліше, це настільки кисло, що може розчинити, ну, багато чого. Це суперконцентрована річ, створена природою для розщеплення їжі. І от тепер головне питання – скільки ж треба випити води, щоб оцю термоядерну кислоту хоч якось розбавити? Ну, склянку? Дві? Може, літр? Готові? Щоб хоч трішки-трішечки змінити pH шлунка, потрібно випити 3 або 4 літри води за один раз. Тобто звичайна склянка – це буквально крапля в морі цієї кислоти. Просто ніщо. Але і це ще не все. Наш шлунок – це вам не просто ємність, це розумна система. Навіть якщо уявити, що кислотність трішки впала, він такий: «Ага, бачу, треба додати», і просто виділяє ще кислоти. Він сам себе регулює в режимі реального часу.
Окей, ми встановили, вода не шкодить. Але що, як насправді вона допомагає? Так-так, не просто не заважає, а є справжнім помічником у травленні. Давайте перевернемо цей міф з ніг на голову.
Дивіться, що робить вода. По-перше, вона розм'якшує їжу. Це допомагає ферментам, ну, знаєте, легше дістатися до всього і почати свою роботу. По-друге, вона допомагає транспортувати всі корисні речовини, ну і, звісно, запобігає закрепам. Одні плюси.
І ось що важливо зрозуміти. Коли під час їжі хочеться пити, це не просто так. Це організм подає сигнал «Гей, мені тут потрібна допомога, дай-но води для процесу». І до цього сигналу варто прислухатися.
Так, здається, все просто чудово. Але є один маленький, але важливий нюанс. І це температура води. Що ж, тут все просто. Найкраще – це вода кімнатної температури. Або навіть тепла, як чай. А от чого варто уникати, так це крижаної води, прямо з льодом.
А чому? Бо дуже холодна вода може викликати, ну, такий собі спазм шлунка. І через це їжа може буквально проскочити в кишечник раніше, ніж треба. Тобто не до кінця перетравленою. А це вже не дуже добре. Ну що ж, час підбивати підсумки. Давайте зберемо все докупи і винесемо остаточний вердикт нашому застільному міфу.
Отже, вердикт. Міф зруйновано. Так, ось так просто. Ідея, що склянка води може нашкодити травленню, це всього лише стара байка, яка не має нічого спільного з реальністю.
Тож, головний висновок на сьогодні – пити воду під час їжі – це абсолютно нормально, це безпечно і, як ми тепер знаємо, навіть корисно. Просто слухайте свій організм.
І наостанок, просто цікаво. А яка у вас звичка? Завжди запиваєте їжу чи може терпите годину після? Можливо, після сьогоднішньої розмови щось зміниться? Подумайте про це.